Було так давно, сімдесят вже пройшло, наші хлопці до лісу тікали, я ще був молодий, я ще жити хотів, а мене у солдати забрали. Я ще був молодий, я ще жити хотів, а мене у солдати забрали. Привезли в темний ліс, дали в руки обріз, з кулемета навчили стріляти і сказали: стріляй, москаля убивай, захищай свої рідні Карпати. І сказали: стріляй, москаля убивай, захищай свої рідні Карпати. Мати стара ждала сина з боїв, ждала сина з боїв із походу. Вона знала, що син за Україну погиб, за рідненьку свою батьківщину. Вона знала, що син за Україну погиб, за рідненьку свою батьківщину.
Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай та кайдани порви, дай познак ясніший від грому, що ти не рабиня Москви й рабинею не будеш ніколи. Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море, Карпати і свій переболений край не дай ворогам розламати.
Завжди вставала ти непереможна з попелу, згарищ і руїн, гнала і полчища, й орди ворожі геть до їх диких країн.